Оскільки світ DeFi продовжує розвиватися та захоплювати уяву користувачів, потреба в надійних заходах безпеки є першочерговою, і Injective має на меті це зробити. Відданість Injective забезпеченню безпеки активів користувачів виходить за рамки звичайних заходів. Це включає складне впровадження передових криптографічних методів, які утворюють неприступну фортецю навколо платформи. Ось детальне дослідження того, як Injective використовує передові криптографічні методи для зміцнення цілісності і конфіденційності інформації. Отож, Injective приймає наскрізне шифрування як фундаментальний стовп своєї системи безпеки. Цей найсучасніший метод гарантує, що всі комунікації та транзакції, що відбуваються в платформі, захищає криптографічним екраном. Наскрізне шифрування означає, що дані шифруються на пристрої відправника та розшифровуються лише на пристрої одержувача, залишаючи їх нерозшифрованими для будь-яких посередників, включаючи саму платформу. Ця методологія не тільки захищає конфіденційність користувачів, але й запобігає будь-яким спробам несанкціонованого доступу. Щоб забезпечити цілісність даних на Injective, платформа використовує криптографічні алгоритми хешування. Ці алгоритми хешування відіграють важливу роль у захисті даних, генеруючи унікальні цифрові відбитки, як зазвичай називають хеш-значеннями, для кожного фрагменту інформації. Ці хеш-значення служать криптографічною печаткою, що робить практично неможливим для зловмисників підробити записи транзакцій або змінити критичну інформацію непомітно. Цей непідробний аспект криптографічного хешування гарантує, що дані, які зберігаються на платформі, є надійними та незмінними. Поєднання наскрізного шифрування та криптографічного хешування створює захищене від втручання середовище для записів транзакцій на Injective. Кожна транзакція від ініціації до підтвердження надійно імпульсована, і будь-яка спроба маніпуляції буде негайно виявлена. Це не тільки забезпечує користувачам душевний спокій, але й робить Injective платформою, де цілісність транзакцій має першочергове значення. Також основою децентралізованих програм на платформі Injective є впровадження безпечних смарт-контрактів. Ці самовиконувані контракти, де умови угоди безпосередньо закодовані в базовому коді, відіграють ключову роль у полегшенні надійних та автоматизованих транзакцій у децентралізованій екосистемі. Тому прихильність Injective до безпеки встановлює новий стандарт у сфері фінансів Web3. Завдяки інтеграції передових криптографічних методів, алгоритмів консенсусу, безпечних смарт-контрактів і гаманців з кількома підписами, Injective надає користувачам платформу, яка надає пріоритет захисту їхніх активів і загальної цінності децентралізованій екосистемі. Оскільки децентралізований фінансовий простір продовжує розширюватися, непохитний фокус Injective на безпеці позиціонує його як надійну та стійку платформу для користувачів, які шукають безпечний і надійний досвід фінансування Web3.